В цьому відео я хочу сфокусуватися на детальному аналізі трьох президентських кампаній Дональда Трампа шістнадцятого, двадцятого та двадцять четвертого років, а також на першому та нинішньому, другому термінах президентства. Особлива увага приділяється ключовим подіям, заявам та політичним рішенням, які визначили його шлях до Білого дому та вплинули на політику ЮСА. Дональд Джон Трамп – американський політик, підприємець та колишній телеведучий, який вже вдруге обіймає посаду президента США. Його шлях на білий трон Білого дому був сповнений несподіванок, суперечливих заяв та рішучих дій, тому цей досвід буде цікавим всім, хто бажає стати наступним президентом США. Кампанія дві тисячі шістнадцятого року. Неочікуваний прорив в області попи. У червні п'ятнадцятого року Денчіс Трамп оголосив про свій намір балотуватися на пост президента США від республіканської партії. Його кампанія базувалася на гаслі «Зробимо Америку знову великою» та включала обіцянки побудувати стіну на кордоні з Мексикою, реформувати імміграційну систему та відновити робочі місця в США. Як бачите, стабільність в обіцянках – візитна картка Дональда. Окрім того, Трамп активно використовував соціальні мережі для спілкування з виборцями, часто роблячи суперечливі заяви, які привертали увагу медіа. Його нестандартний підхід до політики та відсутність політичного досвіду сприймалися як перевага серед виборців, які прагнули змін. За великим рахунком, ця технологія дуже схожа з тою, яку використовував цей криворізький містер. А, типу, я не такий, як всі, ніколи не був при владі, віддавай свої галочки в бюлетені, я буду класним президентом, твердо і чітко. восьмого листопада дві тисячі шістнадцятого року Дональд Трамп здобув перемогу на президентських виборах, отримавши триста чотири голоси вибірників проти двохсот двадцяти семи у Хіларі Клінтон. Це був перший випадок в історії, коли жінка була жорстко попущена сігма-мейлом на очах у всього світу. Перемога Трамбоні стала несподіванкою для багатьох аналітиків та започаткувала нову еру в американській політиці. двадцятого січня сімнадцятого року Дональд Трамп офіційно вступив на посаду сорок п'ятого президента США. У своїй інавгураційній промові він заявив: «Цього дня Америка буде на першому місці, а шлюхи, кокс, закривання лисини дебільною зачіскою на другому». Під час свого першого терміну Трамп здійснив низку суперечливих рішень, вивів США з Паризької кліматичної угоди, аргументуючи це захистом національних інтересів, розпочав торговельну війну з Китаєм, запровадивши мита на китайські товари, вийшов з ядерної угоди з Іраном, назвавши її катастрофічною. Пізніше всі ці рішення були відмінені адміністрацією Байдена.
А ще пізніше, у перший день свого другого терміну, Трамп відмінив рішення Байдена і вивів США з Паризької кліматичної угоди знову. Величезною китайською свинею, яку підклав Дональду Трампу товариш Сі, став ковід. Ніхто в сучасному світі не стикався з подібним, і вся ця ізоляція, локдаун поклали на лопатки міжнародну торгівлю та бізнес, а слідом за зниженням доходів громадян полетіли вниз рейтинги і самого Трампа, а рішення його адміністрації стали предметом гострої критики. Кампанія двадцять двадцять. Боротьба за другий термін. У двадцятому році Трамп оголосив про намір балотуватися на другий термін. Кампанія проходила на фоні пандемії, економічної нестабільності та соціальних протестів. Трамп акцентував увагу на відновленні економіки та законі й порядку. Якщо подивитися, по суті, то обіцянки Байдена були такі самі, тільки бургермени і бургервумени на цей раз повірили Джонатану. третього листопада того ж року відбулися вибори, на яких Джо Байден здобув перемогу, отримавши триста шість голосів вибірників проти двохсот тридцяти двох у Трампа. Після поразки на виборах Дональд Трамп почав активно критикувати процес голосування, заявляючи про численні фальсифікації. Ці заяви стали каталізатором для розколу в суспільстві. Кульмінацією цього став штурм Капітолію шостого січня двадцять першого року, коли група його прихильників спробувала завадити сертифікації результатів виборів. Ця подія сколихнула країну та викликала масштабну реакцію як в США, так і за кордоном. У січні двадцять першого року Палата представників вдруге оголосила імпічмент Дональду Трампу, цього разу за підбурювання до повстання. Проте Сенат його не засудив і він залишив політичну арену на короткий час. Кампанія дві тисячі двадцять четвертого. Повернення в політику. Попри поразку у двадцятому році, Трамп не пішов у запій. У двадцять другому році він активно підтримував кандидатів від республіканської партії на проміжних виборах, зміцнюючи свій вплив у партії. А вже у листопаді двадцять другого року офіційно оголосив, що знову балотуватиметься на пост президента у дві тисячі двадцять четвертому. Кампанія двадцять четвертого року відрізнялася більш структурованою стратегією. Трамп зосередився на питаннях інфляції, енергетичної незалежності та міграції. Його критика адміністрації Байдена включала звинувачення в деменції, економічних невдачах, послабленні США на міжнародній арені та загроза національній безпеці. Дональд Трамп використовував свою платформу Truth Social для комунікації з виборцями, критикуючи упередженість традиційних медіа. Це допомогло йому мобілізувати велику базу прихильників. Спочатку для виборів, а, як виявилося згодом, для інтервенції у Гренландію.
За іронією долі, на цих виборах Трампу також протистояла жінка, тільки більш підкопчена. Але демократи прогадали, і ставка на інклюзивність і різноманіття не зайшла. Американці вибрали адекватність, тому мігрантка була жорстко попущена. Другий президентський термін. Пожилий реванш. двадцять п'ятий рік і дотепер. У січні цього року Дональд Трамп офіційно повернувся в Білий дім. Період бомжування закінчився. Його другий термін розпочався з акценту на енергетичній незалежності та зміцненні економіки США. Трамп ініціював повернення до політики «Америка понад усе», оголосивши про нові угоди в енергетичному секторі, спрямовані на зниження незалежності, хе, залежності від імпорту. У зовнішній політиці Трамп прагне відновити домінування США. Його адміністрація акцентувала увагу на протистоянні Китаю, підтримці союзників на Близькому Сході, в дужках жидів, та посиленні санкцій проти Росії через продовження агресії в Україні. Внутрішня політика була спрямована на скорочення нелегальної міграції. Адміністрація Трампа ініціювала жорсткіші заходи на кордонах і продовжила будівництво прикордонної стіни. Це і логічно, якщо вигнати нелегалів, то збільшиться потреба в робочій силі і бізнес буде змушений підняти зе пе. Відносно легке і швидке рішення сходу має дати приріст популярності. Порівняння трьох кампаній. Якщо чесно, це одні й ті самі яйця, тільки з різних боків і трохи обвислі через вік. Але якщо подивитися більш детально, то можна знайти відмінності. У шістнадцятому році кампанія Трампа була проривом завдяки його харизматичному стилю та простим меседжам. У двадцятому році він зіткнувся з викликом пандемії, протестів і глибокого розколу в суспільстві. А у двадцять четвертому році кампанія була побудована на поверненні до основних принципів економічної стабільності, національної безпеки та боротьби з глобалізмом. Підсумок. Ні, блять, над рюкзак. Дональд Трамп залишиться однією з найвизначніших фігур сучасної політики. Його здатність адаптуватися, використовувати нові інструменти для досягнення мети та мобілізувати виборців визначили його вплив не лише на республіканську партію, а й на політичний ландшафт США. Варто пам'ятати, Дональду вже сімдесят вісім років, і те, за що критикували Байдена, різні затупи і неадекватна поведінка, вже чекатиме на Трампа через пару років. Тож, щоб встигнути втілити у життя всі свої обіцянки, діяти доведеться ультрашвидко. Сподіваюсь, вам, моїм юним аналітикам, зайшов цей американський контент. Якщо так, то порадуйте мене своїми нагетсами. І бонусом Потап переїхав в США. Ось його новий проект «Славік Балаган». Пока.